Усім привіт, друзі! І ви знаходитесь зараз на каналі Lightning Trinity. І в цьому відео я розблокую і пограю за нового бравлера ЛУМІ. І мені лишилося 100 кредитів, щоб розблокувати ЛУМІ. І ЛУМІ в нас вже є. Nice! Прокачуємо, прокачуємо, прокачуємо до фула. І в нас вже 11 сила. У мене 11 сила. Там. І мені вистачає ще на гаджети, на пасівку. Я знаю, який білд, і відразу вам покажу, який білд брати. Беріть друге, це як ульта Лу, і пасівку обов'язково другу. Коли булави, типу, повертаються, то вони замідляють на 2 секунди, ну, якщо задівають когось. Урон плюс перезарядку гаджета, або, як я завжди роблю, щит і урон, але поки що в мене не вистачає ще 2000 монет, щоб її прям повністю до фула вкачати. І погнали в тріо, да, в тріо. І буду її пушити. Так. Ну, знаю, яка в неї механіка. А от зараз пролітаю ульту. А, я тільки перший той шар. Окей, я і так зіграю кілька каток. От в тріо ШД я вже пограв. Відкрита карта нормальна для ЛУМІ. Погнали. Загорялися. А що? Ви бачили? Ви бачили, що було з тим Ель Прімо? Та що він мені не дає? Ну, коротше, забиває гол той. Реально, тут навіть карта така самісінька. Я пам'ятаю, така карта була в івенті з Спанч Бобом. Ну, це повна копірка, повна копірка. Навіть карти такі самі. Ех, ну, Суперсел як завжди. О, тут є ті олдові тікети, блін. Пам'ятаю, як вони були ще в БСі. То часи були. А от чи я рекомендую вам цього перса, якщо у вас там, наприклад, не всі перси є, то в принципі, от якщо у вас десь 60, 50, ну, коротше, десь біля половини або й менше, то в принципі, типу, ну, якщо ви ще любитель якогось там Едгара, то думаю, по анскільності він нормально йде <laughs> по вашу категорію. А якщо ви любите там, не знаю, ну, не тільки там якихось анскільних персів, то теж підійде. Да, перс цікавий, є, ну, я би не назвав його анскільним, що тут просто булави, що не треба часто цілитись, тут можна, в принципі, деколи автоатакою. То не знаю, не знаю. Ну, в принципі, думаю, класно буде вам. Давайте все-таки Бравл 5 на 5. Ну, карта в награді за поїмку така собі для ЛУМІ. Тому погнали в Бравл 5 на 5. І от вже тут у нас троє ЛУМІ. <laughs> Будемо своїми булавами кидатися. І погнали, поїхали.
типів розносити. <clears throat> І я думаю, в кожному відео про нового перса буду казати білд. І як? Я не розумію. Я, от якщо скажу чесно, то мені бустанули 70 тисяч, да. Повністю правда. Да. Ну, коротше, да. Я не знаю, як я так здаваюсь ботам. В принципі, да, перс класний. Ну, я на цьому буду вже завершувати це відео. Всім дякую за перегляд і всім па-па.